Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні у випуску. У Європі зростає кількість біженців з України, у яких країнах зараз їх найбільше. Є С ухвалив рішення, яке наближає використання доходу від активів Росії на користь України. В Є С заявили, що не хочуть продовжувати угоду з Росією про транзит газу через Україну. У Євросоюзі не бачать необхідності продовжувати угоду про транспортування російського газу в Європу через Україну після закінчення терміну дії поточного контракту в двадцять четвертому році. Про це заявила єврокомісарка з питань енергетики Кадрі Сімсон. За словами єврокомісара, країни, які отримували газ цим транзитним маршрутом, зокрема Австрія, Італія та Словаччина, зможуть отримати альтернативні джерела постачання. Згідно останніх даних, Європа отримує близько дванадцяти мільярдів кубометрів газу на рік через Україну. Для порівняння, до початку війни Росія постачала до Європи сто п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів газу на рік. Рада Є С цього тижня ухвалила рішення, яке дозволить у майбутньому використовувати дохід від заморожених активів Центрального банку Росії для допомоги Україні. Про це повідомляє прес-служба Ради Є С. Згідно з новим рішенням, центральні депозитарії цінних паперів, які утримують понад один мільйон євро активів Центробанку Росії, повинні окремо опубліковувати доходи від заморожених активів Р Ф. При цьому вони не можуть використовувати ці доходи. Надалі Рада Є С може прийняти рішення про створення фінансового внеску до бюджету Є С з цих коштів. Цей внесок буде спрямований на підтримку України, її відновлення та відбудову через Фонд для України. У Європі зростає кількість біженців з України. Станом на кінець грудня двадцять третього року в Є С налічувалося чотири цілих три десятих мільйона українців, які отримали тимчасовий захист. Найбільше українських переселенців в Німеччині – одна ціла дві десятих мільйона осіб або двадцять дев'ять відсотків від загальної кількості в Є С. В Польщі знаходиться дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі осіб або двадцять два відсотки, в Чехії триста сімдесят три тисячі осіб або вісім цілих сім десятих відсотка. Найбільше зростання кількості українських біженців у грудні двадцять третього року зафіксовано в таких країнах: Німеччина – плюс п'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят п'ять осіб, Чехія – плюс три тисячі сімсот п'ять, Іспанія – плюс дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять осіб. Дорослі жінки з України становлять сорок шість відсотків отримувачів тимчасового захисту в Є С, діти – тридцять три відсотки та дорослі чоловіки – майже двадцять один відсоток. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!